Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я б хотіла поговорити на досить таки важливу тему, на тему того, що багато українців купують книги російською мовою або від російських видавництв. По-перше, перед тим, як я почну розмовляти на цю тему детальніше, хотіла б сказати, що купувати русняві книжки – це не окей і це крінж. Ну, вищого гатунку. Це крінж вищого гатунку. Да, далі я хотіла б розділити це відео на маленькі підпунктики, на тему яких я якраз таки і буду розмовляти. Перший такий підпунктик, що купувати книги російською – це підтримка культури країни-агресора. Купуючи книги російською, які, скоріш за все, друкувалися на Росії, ми їх купили. Навіть у нашого українського видавництва ми купили цю книгу, вони сплатили податки на Московію, там ці податки віддалися в Росію, в їх банк, якийсь велику казну. І з цих грошей потім вони роблять, купують або роблять собі ракети і пускають їх прямо на нас. Тобто, купуючи книгу російською, або не книгу, музику і так далі, просто споживаючи російське, ми проплачуємо бомби, які летять в нас, в наш дім, в наші краї. Нещодавно згадаємо фактор друк. Ну, не з'явилася ракета з неба і не впала просто так. Її хтось е, надіслав, і це були московити, ну, це була Росія. Е, згадаємо, скільки людей померло через ці ракети. І ось це все проплачуємо ми своїми податками, ну, е, тим, що ми споживаємо російське, тим, що все ще є люди, які споживають російське. Ось, е, другий підпунктик – це розвиток української культури та мови. Е, тому що цим я б хотіла сказати, що е, купуючи українські книжки, ми показуємо нашим видавництвам, що на них є попит, що їх купують і люди реально хочуть читати українською. Е, від того, що я куплю українську книжку, видавництво побачить, що на цю книжку є попит, і воно надрукує більший тираж, або з цим автором підпише ще якийсь договір на якусь іншу книгу, що збільшить, збільшить реально, ну, кількість реально крутих книг в Україні. Згадайте е, наші, е, згадайте свої походи в книгарні до повномасштабного вторгнення І подивіться, які книгарні зараз. Ну, зараз у фізичних книгарнях, я не кажу про ось ці <laughs> вуличні базари з книгами, я про них не кажу.